Світлана Музика. "Коли на серці біль, я не ридаю". Читає автор. Коли на серці біль, я не ридаю. Я в Бога сили для усіх прошу. Я з вірою у серці засинаю і на папері вірш новий пишу. Пишу про те, що в нас іде війна, яка найкраще в українців забирає синів і дочок, села і міста, і чорний морок душу огортає. Пишу про стежки, зрошені сльозами, про біль дитячих милих оченят. Вони на небі розглядають очі тата й мами і схожі на маленьких пташенят. Їм бавитись ще треба із ляльками і солодко поспати у теплі, гортати книжечку, читати вечорами. Вони ще ж зовсім крихітки малі. Пишу про мам, які не можуть спати. В молитві дні проходять і вечори. Вони благословляли сина захищати свій рідний край від чорної мари, від ірода проклятого, тирана, нащадка бісівського слугами пітьми. У кожної матусі в серці рана. От тільки б ще зустрітися з дітьми. Сини, чоловіки, брати і навіть дочки ідуть боротися за милий серцю край. І кожного благословенного деньочка ти їм молитвою своєю помагай. Пишу про те, що в нас чужих немає. У нас там на війні усі свої, бо кожен з них наш сон оберігає, залишивши десь сім'ї всі свої. Так хочеться вже швидше написати, що хлопці наші вже здобули перемогу. Ми будемо їх з хлібом зустрічати і на колінах дякуватимем Богу. І всім найкращим нашим хлопцям і дівчатам, які принесли перемогу у наш дім. Тобі ми вклонимось, страждальна Україно мати, що вистояла у двобої цім. Так буде, і ще трішки, я це знаю. Пишно розквітнуть луки і сади. Ти, Україно, ворога здолаєш, і він ніколи більше не повернеться сюди.